Який хороший день, треба нині погуляти. О, жити фермер, а що тобі потрібно? Мер, я більше не годен це терпіти. Ти мені платиш два смарагди в день. Ти вже не годен тут сапати, ти розумієш це? Тож я кидаю цю роботу. Ще й напою нам потрібен цілі фермер, бо ми без фермера не виживемо.
Ой, як добре я поспав. О, усім привіт, дорогі друзі, з вами я Шкіпер, і я тільки що поспав. Ого, 10 година, я навіть ще нічого не їв. Ну, подивись, що в мене є в скрині їсти. Ну та нічого нема, того що я тільки що переселився. Хто не бачив, дивіться мою серію першу. Ну, йду я погуляю тоді. А що тут роблять таблички? Що там пише на табличках? О, шукаємо фермера. То це виходить, що я можу заробити собі на хліб. Треба піти до мера. Мер, я чув, що тут треба фермера. Я хочу бути фермером.
Чудово, тримай мотику і прийдеш до мене, коли все зробиш.
Добре, мер, я за 3 годинки вернуся. Іду я сапати вже. Ура, в мене вже є робота. Ну, йду я працювати. Аж не віриться, другий день у цьому селі 13 і вже маю роботу. Скоро буду собі їсти хліб та все. Ну, звісно, я для вас помотаю, як я працюю. Фух, нарешті я вже всі грядки пересадив. Так, йду до мера. Тук-тук, мер, ти дома? Ой, що з дверми? Та що це? О. Мер, я все зробив. Ось тримайте ці всі овочі.
Дякую за культуру. Ось тримай смарагди за роботу. Якщо проголодався, то в нас є пекарня коло складу.
О, дякую, мер. Зараз я зайду в ту пекарню поїсти. Нарешті в мене є зарплата. Ну що, я добре попрацював, іду я поїм у цій пекарні, як казав мер. Так. Ну, зліва тут є склад, так, о, пекарня, добре.
Хочете анекдот? Колобок повісився.
Добрий день, мені, будь ласка, щось на 5 смарагдів.
Добрий день. Зараз я вам дам дещо на 5 смарагдів. Думаю, вам сподобається, це нове. Ось, тримайте, будь ласка.
Добре, дякую. Ось тримайте 5 смарагдів. Дякую вам за їду і гарного вам дня. Так, присяду я тутка. О, який смачний яблучний пиріг. Ще треба поставити цей тортик. Смачний який. Ням-ням-ням-ням. Ну, дякую за перегляд цього відео. І всім пока-пока.